Всі можливі кольори бейсболки Pentagon два нуль. Матеріал ріпстоп. Літня, зручна, досить глибока. Для мого розміру голови п'ятдесят п'ять з половиною сантиметрів навіть великувата. Але, котики, я знаю, що багатьом з вас буде саме за розміром. Колір хакі, синій, циндер, чорний для чорних котиків, Wolf Grey для моїх сірих вовченят, колір койот, колір койот іншого відтінку та колір олива. Відтінки справді різні. І всі ці бейсболки вже з нетерпінням чекають на вас, тому що, котики, скоро весна і скоро перемога. Бойові коти, гатіть!